Коли молоду забирали до молодого, мати молоду завивала платом.
Давай,
Давай, мати, плата, давай, мати, плата, дочку завивати, вже час пора, зійшла зоря навік виража, ти навік виража.
Зривай,
Зривай, мати, рожу, зривай, мати, рожу, знімай, мати Божу, давай дитя в руки, щоб не було розлуки, щоб не було розлуки.
Загрібай,
Бай, мати, жар, жар, загрібай, мати, жар, жар, буде по доці жаль, жаль, кидай у піч дрова, вставайся здорова, вставайся здорова. А по дорозі, коли вели молоду до молодого, співали такі пісні.
Просіте,
Дівки Бога, просіте, дівки Бога, щоб дуга зламалася, щоб дуга зламалася, супоня порвалася, супоня порвалася, Галючка тут сталася, Галючка й осталась.
Пристаньте,
вози, хоч на дорозі, пристаньте, вози, хоч на дорозі. Забула мати перину дати, забула мати перину дати. Не так забула, як не зробила, не так забула, як не зробила. Мати сумнива, дочка сонлива, мати ленива, дочка сонлива.
Мати
ленива на печі спала, мати ленива на печі спала.
Дочка
Дочка сонлива, з хлопцями гуляла, дочка сонлива, з хлопцями гуляла.
Ой, їдь, Гальочко, не углядайся, ой, їдь, Гальочко, не углядайся. Ой, глянешся, то й не вернешся, ой, глянешся, то й не вернешся. Но більше жалю ти наберешся, но більше жалю ти набереш. Світи, світи, місяцю, ясненько, щоб нам було їхати. Ой, видненько, світи, світи, місяцю, ще ясніш, щоб нам було їхати. Ой, ще й видній.